Білоруська пропаганда шаленіє від часткової мобілізації у Росії, яку нещодавно оголосив президент Росії Путін. Особливо зважаючи на те, що раніше міністр спецоперації Шойгу збрехав про знищення половини Зе Се У та несуттєві втрати росіян на полі бою у майже шість тисяч осіб. І для того, щоб замінити їх, доведеться мобілізувати аж триста тисяч русських. Усім привіт! Мене звати Софія, і сьогодні я вам розповім про осіннє загострення білоруських пропагандистів. Ну і як же ж відреагувала білоруська пропаганда на часткову мобілізацію в Росії? Спойлер – по-різному. Наприклад, на Держ Т В показали невеликий сюжет про оголошення мобілізації та заяву Путіна. І далі зазначили, що звернення Путіна викликало істерику у Заходу, а дане рішення є ескалацією конфлікту та поганим рішенням. Але ж так воно і є. Також з'явилися заклики саботувати мобілізацію та розхитувати ситуацію у Росії. Таким чином пропагандисти хочуть донести одну єдину думку. Заходу не подобається мобілізація в Р Ф, а Владимир Путін молодець! На іншому білоруському держканалі заспокоювали, що мобілізація торкнеться лише трьохсот тисяч резервістів при загальній кількості двадцять п'ять мільйонів, і це всього лише один відсоток. Інші держЗМІ також публікували інформацію про мобілізацію в Росії. Видання «Радянська Білорусь» приділило велику увагу міжнародній реакції на цю новину. По-різному прокоментували мобілізацію в Росії білоруські чиновники. Наприклад, держсекретар Ради безпеки Білорусі Олександр Вольфович сказав: «Мобілізація – це не про нас. Народ Білорусі та країна мобілізовані і так. І готові, звичайно, не дай Боже, дати відсіч тими силами та засобами, які для цього призначені». Перефразовуючи рядок із всім відомої пісні «Вічно молодий, вічно мобілізований». Ну а так прокоментував ситуацію провладний політолог Петро Петровський. Ми бачимо, що в Росії вже оголошено часткову мобілізацію. Це свідчить, що підвищуються ставки і що Захід не готовий до жодних переговорів, а до подальшого накачування провокацій, мілітаризації регіону та розширення зони бойових дій. Так само висловився і його колега Олександр Шпаковський. Він зазначив, що Білорусі варто вживати додаткових заходів для захисту своїх інтересів, особливо у військовій галузі. Отже, з цього всього можна зробити такі висновки. Білоруська пропаганда описує проведення часткової мобілізації в Росії однією тезою – «Все хорошо».
Їхнє завдання – заспокоїти, адже все йде за планом і нічого страшного немає. Дуже цікавою є реакція чиновників режиму Лукашенка. Ми вже мобілізовані. Мовляв, не треба нас напружувати, ми і так напружені. Складається враження, що це спроба відпетляти від необхідності виконання союзницького обов'язку. Цікаво, що білоруські військкомати почали давати коментарі місцевим держЗМІ, що в Білорусі мобілізація не проводиться. Вони, навчені досвідом лютого, коли доводилося виправдовуватися та розповідати, що ми на місці, вирішили працювати на випередження.
Успокойтесь, мы на месте, будь то в Витебске или Бресте. Мама, не грусти, не плачь, мне своих полно задач.
Мы на месте, все по плану, повторять я не устану. Берегу страны покой, я военный, я такой.
Ми сподіваємося, що ви посміялися від всієї душі. Якщо вам подобаються огляди на білоруську пропаганду, ставте лайки, підписуйтеся та коментуйте. Всім па-па! Мене звати Софія, і сьогодні я... Сьогодні. Та що ж таке? Сьогодні. Сьогодні.
Білоруська пропаганда на тебе впливає.
Напад, напад дебілізму. Видання... Все. Майже. Типа, знаєш, коли ти допригуєш до верхньої полки, така, ну майже. По-різному прокоментували... По-різному прокоментували... Складається враження, що ця спро... Твою мать. <laughs> Точно, бляха.